Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас середа, це день, коли я розміщую життєві уроки. Сьогодні такий життєвий урок відносно YouTube. На цьому каналі нарешті, так би мовити, крига почала рухатися, тобто з'явилося вже набагато більше підписників, ніж було. І уроком є те, що треба продовжувати, тому що ви можете там робити якесь відео і думати, що це найкраще, воно повинно спрацювати, і ніхто його не подивиться. І щоб вам не казали про алгоритми чи про що ще, от ніхто його не подивиться. І буває так іноді, що ти розміщуєш відео просто, щоб продовжувати, навіть, ну, серйозно не готуєш його, не думаєш, не там, ну, тобто робиш так, щоб зробити, і воно залітає. От, ну, на цьому тижні, на, на минулому тижні, до речі, отак і відбулося з відео про, про життєві уроки в минулу середу. Так що, пам'ятаєте, ніхто не буде звертати уваги в основному на те, що ви робите. Тобто ніхто вас не може навчити, ніхто не може спрогнозувати. Продовжуйте робити, і ви ніколи не знаєте, яке відео зайде, а яке ні. Тобто на сьогодні урок такий, що ніхто не знає, як це відео на YouTube спрацює. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.